Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Makeup. Ось таке у мене упакування прийшло, доволі велика коробка. Ну, скоріш за все, це пов'язано з тим, що високі баночки, напевно, я так думаю, тому що, в принципі, замовлення стандартне, таке, як я і завжди замовляю, не більше і не менше. Так, приходить, як завжди, я вже тут, в принципі, розпакувала, подивилася, чи все прийшло. Приходить все обгорнуте ось в такому папері. Приходить чек, в якому можна все, в принципі, розібрати, подивитися, що скільки коштує і як правильно, до речі, що називається. Самі засоби давайте я вам по черзі всі покажу і скажу, відповідно, ціни. Так, розпочнемо давайте з того, що лежить саме найперше. Замовила я косметичні диски, зазвичай я беру найбільші упакування, тут сто п'ятдесят штук, плюс двадцять п'ять безкоштовно, не знаю, чи це так. Беру завжди ось цей бренд Lady Cotton, він мені подобається, надовго його вистачає. Тут, до речі, дуже зручна упаковка, тобто ви можете його або вішати десь, якщо у вас нема чогось спеціального для нього. У мене спеціальний є контейнер, я його колись в якихось відео показувала, там, де, здається, прибирала в своїй ванній кімнаті, тому кому цікаво, можете заглянути, подивитися. Непогані косметичні диски, вони мені подобаються. Вони мають ціну шістдесят шість гривень, ось така упаковка. Тут сто сімдесят п'ять штучок. Слідуючий товар, знову ж таки, від Lady Cotton, це у нас тут ватні палички, мають вони ось такий вигляд, триста штук, знову ж таки, беру велике упакування. Ватні палички мають ціну сорок чотири гривні, також непогані, і мені, до речі, їх надовго вистачає. Я взяла ось такий шампунь. Тут завжди вони приходять заклеєні малярним скотчем, ось таким жовтим, для того, щоб не роз... Ну, при транспортуванні не відкривалися ось ці пляшечки, кришечки. Взяла за цим разом ось такий Head and Shoulders з ментолом для е, жирного волосся. Я завжди беру. Ну, Head я вже колись розповідала, він мені дуже подобається, він у мене дуже давно, він мені підходить. Після нього е, голова така, шкіра голови очищена, волосся очищене, тому я його завжди беру, він мені подобається. Тому що шампуні я взагалі беру на тестінг, але в принципі в мене на постійній основі стоїть Head and Shoulders. Його ціна, зараз я вам скажу, має він чотириста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень його ціна. Ну, немаленька упаковка, в принципі, мені подобається. Так, далі я взяла, як завжди, я вам показую, я беру кондиціонер від бренду Kallos Cosmetics, має він ось такий вигляд. Тут п'ятсот мілілітрів. Це угорський бренд, бюджетний бренд, і я ним задоволена, він повністю виконує свої функції, ціна його, зараз я вам скажу, Відновлюючий кондиціонер для волосся, він називається сто дев'ять гривень. Ну, в принципі, його вистачає на доволі значний період, тому він мені подобається, я його завжди беру. Взяла за цим разом, мені потрібен був кавовий скраб для очищення шкіри. Завжди я беру український бренд містер Скрабер. І за цим разом хотіла його взяти, ну, натрапила на схожий кавовий скраб. Я думала, що це містер Скрабер, але коли подивилася, тому що дуже схожа упаковка. Глянула, це бренд Joko Blend Cosmetics, якщо я не правильно вимовляю, це український бренд, має він ось такий вигляд, доволі схожий своїм упакуванням на містер Скрабер. Він тільки трішечки вищий, двісті грам, так само, як і того. І в ціні вони одинакові, тому я вирішила його взяти протестити. Кавовий скраб двісті чотирнадцять гривень. Він має ціну. В принципі, таку ж саму ціну має і містер Скрабер, тому я так подумала, що можна його взяти. Якість повинна бути непогана. Тут він з вишнею. Натуральна мигдальна олія, вітамін Е, олія, олія чорної смородини, морська сіль. Ем, ну і чері вказано, що з вишнею. Ось такий має вигляд, знову ж таки, тут є стрічка. Е, зараз давайте ми з вами його, до речі, розпакуємо, тому що я тільки передивилася е, упакування, чи всі прийшли, нічого не розпаковувала, нічого не е, нюхала, не відкривала, вирішила з вами це все зробити. Так, ну всередині він дійсно, ну ось якщо вам буде видно, всередині він кавовий. І має аромат такої кави дійсно з вишнею. Ну, будемо дивитися, тестити буду, і потім я вам ще щось розповім, тому що на сьогоднішній день поки що нічого не можу сказати. Звичайно, в роботі потрібно ним працювати, тільки я дивлюсь, що він, містер Скрабер, приходить такий сухенький, розсипчастий, а цей трішки такий вологий всередині. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, протестю, потім вам щось буду говорити. Давайте далі. Далі я замовила е, дезодорант для тіла. Я завжди беру на мейкапі останнім часом, тому що там, де я брала в магазинах звичайних, мені не подобається вибір. У них з'явилася ось така ментолова лінійка, це я так її називаю. Тут у неї така кришечка ось е, такого світло-світло-зеленого кольору. Їх величезна кількість у лінійці. За цим разом я взяла ось такий невидимий для чорного. До речі, такого в них не було. В старій лінійці були ось такі види. В цій лінійці я не натрапляла, за цим разом взяла. Мені подобається їхній розпилювач. Він краще розпилює, ніж попередні розпилювачі, і якісь у них аромати у них залишились ті ж, але якісь вони мені полегшені, не такі концентровані. Зараз скажу вам, скільки коштує дезодорант. Коштує сімдесят гривень, тут його сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, доволі на великий період його вистачає. Я вже говорила, що беру тільки Garnier, тому що він мені підходить. Слідуючий засіб, який я взяла, це гель для гоління. До речі, гелі для гоління Деякі, які мені подобалися, їх не стало, їх потрібно було замовляти з Європи. За цим разом ось цей гель для гоління, який від нього, я, здається, щось колись брала, але потім вони, ну, треба тільки робити замовлення цільне повністю з Європи. На цей раз він з'явився вже, є в нас в країні. Бренд називається Setting Care, наскільки я так розумію, тут двісті мілілітрів. Такий він має вигляд під кришечкою. Знову ж таки, він буде вилазити, я так розумію, пінкою. Ціна його сто тридцять чотири гривні. До речі, ціна непогана, і тут він з ваніллю, здається. Там були ще кілька видів, ну це я не брала просто, і давно я його вже хотіла спробувати, за цим разом просто був в наявності, тому я його взяла. Далі я взяла, вже по цій темі, взяла від Venus змінні касети на п'ять лез я завжди беру, за цим разом взяла дві тільки, тому що беру я завжди по чотири, але чотири не було в наявності. Ось така штука, до речі, непогана, надовго вистачає, доволі якісні. Змінні касети коштують триста тридцять гривень. Далі я взяла, що мені потрібно, давно я збиралася, потрібні мені були накладні вії. Взяла ось такі дві штучки, дві пари накладних вій від бренду Glamour. До речі, я коли вибирала, чомусь на бренд не звернула увагу, я звертала увагу на сам типаж, який мені підходить, плюс, що вони були не дуже дорогі. Вони китайські, здається, але коли я вже відкривала саме упакування, звернула увагу, що Glamour, від нього я вже брала вії, і вони, до речі, непогані, дуже бюджетні, вони, здається, якщо я не помиляюся, по сімдесят одній гривні, ось ці штучки. Вони дуже зручні в роботі, вони мають дуже гарний, в принципі, природній навіть вигляд, я б сказала. Не то, що натуральний, ну вони дуже гарно підлаштовуються під око, під ваші вії. Вони доволі м'якенькі, те, що мені дуже подобається, тому що на деякі накладні вії я натрапляла, вони дуже жорстокі, ну, мається на увазі ось ця їхня ліска, чи як з чого робиться сама накладна вія. Тоді незручно, по-перше, взагалі не працювати, вона дуже важко клеїться, ну і вигляд у неї не дуже натуральний. Ці вії мені подобаються, ну, я їх взяла, тому що я роблю контент, я блогер, тому вони мені потрібні. Далі взяла е, ось такий крем від N U, здається, бренд називається. Раніше я його брала в каталозі Avon, за цим разом він мені дуже потрібен був. І я його взяла, тому що я брала, потім вам в слідуючих якихось своїх відео розповім про крем від La, La Roche-Posay. Він мені не дуже сподобався, ну це потім, давайте зараз не буду це все вам розповідати. Все-таки мені більше підходять не крема, а крем-гелі, де є гелева основа. Вони не так забивають, будемо так казати, шкіру. Просто зараз Avon дуже Довго йде в країну, поки замовлення, поки воно прийде, ну дуже довго. Тому я вирішила замовити, пошукати на мейкапі, і я знайшла ось цей крем на мейкапі. Всередині він має ось такий вигляд. Непоганий крем, він мені дуже подобається. А головне, я його брала для того, щоб не тільки він зволожував шкіру, а він на нього дуже добре лягає тональний крем. Тому я його взяла. Тому що на той крем, що я говорю вам про La Roche-Posay, він дуже забиває шкіру, він дуже в'язкий і по ньому ну, трішечки важкувато іде тональний крем. А ось по цій гелевій формулі просто ідеально, і сам тональний крем змішується добре, тому я його взяла. І він, до речі, не дуже і такий дорогий. Він коштує двісті сімдесят п'ять гривень. Даний крем, ну, він непоганий, мені подобається, тому я його взяла. Далі я взяла те, що я дуже довго шукала. Дану сироватку часто рекламували блогери і на Ютубі, в Інстаграмі. Я її шукала на iHerb, на американському сайті, але її там постійно немає. Тому вирішила подивитися на мейкапі, і я її знайшла. Має вона ось такий вигляд. Я думаю, можливо, ви її бачили. Це корейський бренд. Давайте відразу я вам скажу, скільки коштує дана сироватка. Вона ще має таки, таку назву, зараз я віднайду. чотириста сорок гривень і має назву ампульна есенція з екстрактом центели азіатської. Саме мені хотілося ось ця центела азіатська. Вона дуже добре зволожує шкіру, доглядає, вона йде як анти-ейдж, тобто анти, ну, перші ознаки старіння. Ну, найбільше мені сподобалися її відгуки блогерів тим, що вона саме добре доглядає за шкірою і вона добре зволожує шкіру. Мені подобається її дизайн, такий цікавий доволі коробочки, доволі простий. Має вона ось такий вигляд. До речі, баночка пластикова, не скляна. Ось такий в неї вигляд. Я думаю, ви її, про неї чули. У них, до речі, величезна кількість засобів у лінійці. Мені ще сподобалось, що на сайті було навіть на мейкапі. Я взяла тридцять мілілітрів, було ще п'ятдесят і сто мілілітрів. Ну, я взяла, звичайно, протестити найменший літраж, тому що, ну, хвалять, а чи підійде, не знаю. Всередині вона, знову ж таки, ось такою піпеточкою зроблена, нічим вона не, не має вона ніякого аромату. Всередині як водичка. Знову ж таки, протестю, потім щось, щось вам буду за неї говорити. Ось така штучка, з такою вона, з таким пакуванням, я думаю, про неї ви чули і бачили. Слідуючий товар, який я взяла, взяла собі умивалку. Зараз скажу, скільки вона коштує. Я взяла умивалку від CeraVe, чи CeraVe, CeraVe, напевно.
Е, так, очищувальна зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри. Коштує вона двісті двадцять три гривні, тут двісті тридцять шість мілілітрів. У них такі грамування трішки. Має вона ось такий вигляд. До речі, вже я її колись мала. В принципі, вона мені сподобалась. Я тільки не дуже мені подобаються їхні, вона такого білого кольору, доволі густувата, як молочко. Я не сильно полюбляю такі, ну, текстури, будемо так казати, але я її взяла того, що більше нічого, в принципі, знайти я не можу. У мене дуже зараз е, суха шкіра, в зв'язку з тим, що, напевно, отоплення, зима, вона і так у мене суха, а тепер ще сухіша. І коли я навіть вмиваюся, в мене, до речі, закінчується, десь, можливо, я в попередніх відео вже показувала, е, умивалка невеличка я взяла на тест від бренду Rosabella, від українського бренду, вона йде як зволожувальна, але вона мені не дуже допомогла, після неї все одно шкіра е, сушиться, доволі суха. Тому е, я чомусь забула за CeraVe, тому що зазвичай це непогана косметика, вона йде як натуральна, е, без нічого, вона навіть продається в аптеках. Тут знімається ось це упакування, це тут інструкція і так далі. І має вона ось такий вигляд. Ну, непогана, в принципі, баночка, знову ж, в мене вона була, я нею, в принципі, задоволена, і я так згадала, що після неї в мене шкіра так не сохла. Да, вона не була зволожена там так супер-супер, <laughs> але вона була, себе почувала краще набагато, тому я її взяла. І ще одне мені випало, тому що на сайті я не планувала цей товар брати. На сайті, коли ви щось шукаєте, починають підбиратися. Я читала, вичитувала, дивилася, шукала, тому натрапила, я чомусь подумала, що це також умивалка, думала, якийсь інший вид, це також CeraVe. Але це зволожувальне молочко для сухої та дуже сухої шкіри. Воно як іде як для тіла, так і для обличчя. Тіло також у мене доволі після душу буває дуже сухе. Я не брала цей товар, тому вирішила спробувати. До речі, ці засоби від CeraVe для шкіри і для обличчя хвалять. У мене від CeraVe колись був, здається, крем для обличчя. Він непоганий. Ну так, він трішечки, е, крема, як я вже говорила попереду, вони мені не дуже подобаються, бо вони ніби забивають шкіру, тому я їх не дуже люблю. Ну тут не крем, тут зволожувальне молочко, тому я вирішила його взяти. Зараз скажу ціну його. двісті вісімдесят сім гривень воно коштує. В принципі, десь недалеко від умивалки від CeraVe. В них, в принципі, ціни не сильно так відрізняються. Тут також двісті тридцять шість мілілітрів. Мені подобається, що в них є помпа. Ну і вигляд такий непоганий. Знову ж таки, в них ароматів, в принципі, ніяких немає. Такі вони непомітні такі засоби, будемо говорити, але доволі дієві. І, в принципі, на цьому все, що я замовила. І ще мені прийшов подарунок, як завжди, якийсь мейкап кидає подарунки, якісь тестери і так далі. За цим разом, я так розумію, прийшло, повноцінний прийшов товар, прийшло мені перетворююче мило від Johnson's Body Care. Ось так. З ароматом граната. Має він ось такий вигляд. Чесно кажучи, ніколи <laughs> я не бачила мила від Johnson's. Від Johnson's взагалі я беру завжди для тіла деякі засоби, то лосьйони, то лійку я брала, а мила, чесно кажучи, я навіть і не бачила, і не знала. Ну, так, мені подобається, чесно кажучи, коли присилають навіть будь-які тестери. Це повноцінний, напевно, засіб прийшов. Ну, знову ж таки, я буду тестити, тоді вам щось буду розповідати. Так, ну і все, у нас з вами, в принципі, пуста коробочка. За цим разом я замовила все те, що мені потрібно було, необхідне було мені. Деякі засоби для мене нові, буду тестити. Таке, як і CeraVe для мене новий, і кавовий скраб я взяла новий, і сироватку корейську взяла нову, звичайно, я її довго шукала і хотіла її протестити. Протестю це все, потім вам буду щось говорити. Я сподіваюся, відео вам було корисне, цікаве. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!